Вітаю всіх вас! Сьогодні ми з вами поговоримо на одну дуже цікаву і делікатну тему. До чого нам готуватися, до чого нам готувати своїх дітей? І це дуже важливо знати. Зараз є багато технологічних рішень, зараз формується зовсім інша реальність, і стає очевидним, що ми будемо жити зовсім іншому часі. А наші діти будуть жити як на іншій планеті. Якщо інше було минулою, минуле основою для майбутнього, то зараз минуле не є гарантією того, що буде відбуватися саме так. І, е, наприклад, тема того, про що там мріяли, розказували футурологи, е, писали люди із сфери фантастики, набирає оборотів. Ми живемо в неоприділеності, ми не привикли так жити, і наша психіка не зовсім з цим справляється. Тому ми маємо всякі тривожні стани, ми маємо роздратування. І сьогодні що ми бачимо на просторах інтернету? Там так багато інформації, що людина колись за все своє життя не могла отримати те, що вона може отримати за один день. І люди в стані тривоги, вони не знають, що очікувати від цього світу. І людина, по великому рахунку, захищається психологічно, а, механізми психіки включають захисні реакції. І ми бачимо, як е, кожна країна зараз щось робить, е, якісь ідуть руйнування, руйнування старого, робиться щось нове. Люди перестали виконувати домовленості, їх немає. І в цій ситуації нам потрібно зрозуміти, до чого готуватися, до чого готувати своїх дітей і що потрібно звичайній людині, щоб влетіти в пространство змін. І е, все це ми обговорюємо в школі переродження. Зараз стартував курс «Геометрія життя». Якщо вам цікаво, ви можете приєднатися і пізнати набагато глибше, е, що твориться в світі, як підготуватися до подій, е, тому що реалії сьогодення, вони різні. І що ми зараз бачимо? Що найбільші роки психологічні захворювання будуть на першому місці, після них серцево-судинні та онкологічні, тому що стрес, неоприділеність, вони будуть впливати на нервову систему. І у нас буде проявлятися психосоматика і бажання вийти з цього, бажання, коли це закінчиться, воно прям буде таке кричуще. У нас зараз віртуальна реальність, ві ар-окуляри, і людина не знає, куди їй, так? І людина буде йти і підсідати на всякі психотропні препарати, наркотичні, психіатри будуть виписувати нейролептики і так далі. І це буде топ.
І це для того, щоб у людини почали проявлятися певні емоції. Добре, коли людина йде в мистецтво, спорт, займається йогою, займається тілом, здоров'ям. Це зовсім по-іншому тоді працює. Тоді у людини проявляється здатність контролювати свій психічний стан, уміння володіти своїми внутрішніми психологічними можливостями. Людина тоді може справлятися зі стресом і швидко мінятися. Ось всі ці психологічні історії, вони будуть дуже потрібні. Тому школа переродження допоможе вам знайти власні ресурси тіла для того, щоб обійти багато захворювань, для того, щоб не потрапити в пастку менталу вашого розуму. І ми допоможемо вам взяти відповідальність за ваші вчинки, за власні, за власну долю, тому що це важлива складова сучасної людини – бути осознаною. Це навик. І людина, яка може аналізувати, вона точно знає, на що вона може розраховувати всередині себе і куди їй рухатися, завдяки чому вона отримала перемоги і досягнення, завдяки чому були пере, ну, там, поразки, і вона щось робить, щось змінює. І важливо, щоб людина мала здатність піти вчитися. Колись думали, що за освіту відповідає держава, потрібна тільки державна освіта, а тепер тобі просто достатньо отримати професію в новому часі. І не буде такого розуміння, як державна освіта. Е, тому що спеціальність, яку ти отримав десять років назад, вона буде постійно змінюватися. Здоров'я, хтось думав, що про це має потурбуватися держава, лікарі, медицина. Ні, це твоя особиста відповідальність за твій режим, за своєчасне проходження аналізів, за виконання рекомендацій. І зараз є можливість пройти генетичний тест. І генетика розкаже, що у тебе буде відбуватися і як це передбачити. І має сенс це робити, тому що потрібно напрацьовувати когнітивну гнучкість. Коли людина боїться неоприділеності, їй треба вчитися, як оприділитися, способи є. Особливо корисно для таких людей заняття спортом, йогою, якщо у таких людей не розрахований внутрішній ресурс. Тоді балансуй за рахунок медитації, йоги. І давайте подивимося в сторону економіки, що там відбувається, а там шалений дисбаланс. Так? І що нам потрібно для того, щоб збалансуватися? Зараз людям не потрібно мати заводи, пароходи. Ти можеш мати чужі ресурси, але навчися управляти ними. Тому що все е, Про інформацію. Люди заробляють на інформації про вас, а можете заробляти ви, і ви, вам потрібно зрозуміти, як це може працювати на вас, і потрібно прийти до цього. Можна створити багато всього, якщо ви знайдете, які у вас заперечення, і знайдете відповіді всередині себе. Важливо розвивати творче мислення, різносторонні знання, тому що скоро до нас прийде ще глибше, ще більше штучний інтелект. Ні одна людина не може знати стільки, стільки знає ось цей штучний інтелект. Ніхто з нас не має таких когнітивних можливостей, скажімо так. І м, розвивайте креативність, все, що можна актив, активувати, систематизувати, е, швидке перероблення у вас має бути в голові. Е, і якщо людина не буде справлятися, цю місію візьме на себе штучний інтелект. Креативні люди все одно будуть потрібні, нові ідеї. Ті ідеї, які не будуть користуватися старими комбінаціями, будуть потрібні ті люди, які зможуть йти у новий досвід. Е, і ти не будеш приходити і опиратися на свій досвід минулого, бо таких спеціалістів не дуже будуть е, хотіти на ринку. Зараз вони по великому рахунку і не потрібні такі спеціалісти. Е, людям е, потрібно мислити по-різному, е, не давати оцінку правильно чи неправильно. Ви маєте стати взаємозамінні один для одного. Вам треба стати емоційно грамотними. Вам треба розуміти, що таке емоційний інтелект людини. Потрібно напрацювати адекватність вести за собою людей і е, впливати на ефективну комунікацію, ефективно реагувати на виклики інформаційного пространства, правильно пояснювати, чого ти хочеш, ефективно себе презентувати, розуміти психологію пам'яті, психологію масового впливу. І емоційний інтелект, він так коштує набагато більше, ніж звичайний інтелект. Але зараз провіряють людину, людство, як колись сказали, зустрічають по одягу, а зустрічають по розуму. І якщо у тебе немає інформації, якщо ти застряг у своїх тривогах, у своїх страхах, тобі скажуть, іди далі, тривожся, сиди, ти нам не потрібний. Нам потрібна людина, яка як кінь, ніколи не хворіє. І картина світу у нас зараз вилаштовується за рахунок знань.
І деколи краще не знати, чим знати неправильно. Якщо ти чогось не знаєш, то ти навіть не знаєш, як багато ти не знаєш. А якщо ти знаєш неправильну інформацію, то неправильна інформація приведе до неправильних висновків. Краще знати, що я не знаю, чим думати, що я знаю, але знаю не все. І вам потрібно навчитися працювати в команді. Час самотніх людей пройшов. І щоб реалізувати ідеї, потрібно об'єднуватися з людьми, які мають такі ж компетенції, як і ти, і правильно організувати процес, середовище, де люди зможуть працювати, створити корпоративну структуру, не просто об'єднувати людей і що далі. Зараз багато людей не прив'язані до місця роботи, і це круто. Вони працюють дистанційно, вони працюють де завгодно, вони можуть працювати на будь-яку країну. І у нас є дуже багато країн, компаній, які створять умови для праці. Важливо зрозуміти, як ти зможеш влитися у все це. Ти можеш бути на одному кінці, а працювати на іншому. І про все це я розповідаю в курсі «Геометрія життя», як прийти до цього балансу, ну, балансу, так? Як стати цим балансом, як проявитися у цьому світі. І ті проблеми, які накопичилися за рахунок того, що у нас земля розділена на кордони, території, держави і так далі, ми бачимо так багато проблем від цього розділення. І вирішити проблему в пространстві проблем неможливо у нас у світі, їх просто вагон. Їх неможливо вирішити в рамках територіального розподілу землі на різні держави. Так, щось буде відбуватися для цього. Територіально буде зовсім інша земля, все зміниться. І кожній людині потрібно навчитися контролювати свою увагу, не відволікатися. І так багато спокус у сучасному світі, але нам треба дивитися глибоко, проникати всередину проблеми, витягувати її із середини себе, концентруючи свою увагу. Тільки тоді ви зможете розібратися, що там відбувається. У кожної складної задачі є як мінімум одне неправильне рішення. І надія на інтуїцію не завжди допомагає, бо інтуїція – це не основна компетенція. І не може людина, яка не розбирається глибоко, піти в інтуїцію. І коли у вас немає зрозумілої для вашої свідомості схеми, то про яку інтуїцію може йти мова? І ви кажете, я інтуїтивний, але швидше за все це досвід минулого. Інтуїція – це коли ти отримуєш щось нове, нову інформацію. Замість того знання, яке в тебе є, ти пішов у знання про розширення. А ти користуєшся досвідом старого, це не інтуїція, це як костиль, це як опирання на щось старе.
І потрібно мати глибоке розуміння, глибше, як у інших, філософію. Тоді до вас прийде інтуїтивне рішення. Ви захочете пізнавати себе, ви будете тоді самі по собі глибокими людьми, цікавими. І багато з вас сидять в критиці, в аналізах, не вірять на слово, бо у вас нема точних інструментів. Зараз дуже багато теорій і нових технологій, дуже багато е, люди переробляють великий об'єм інформації. І коли, наприклад, у нас появляться квантові комп'ютери, які будуть обробляти набагато швидше всю інформацію, чим це було раніше, людина буде замінена, якщо ви зараз не будете розширювати себе, працювати з практичним мисленням, яке дозволить переосмислити не тільки фізичні, але і е, психологічні процеси. Бо штучний інтелект заставить нас думати по-іншому і збільшувати об'єм інформації. Кожен з вас має мати нові інструменти для рішення задач. Е, бажаю вам знайти нові компетенції. І я вважаю, що нам важливо освоїти сучасні технології, бо якщо ми подивимося у наших дітей, та до наших дітей чи у наших дітей, а що ви бачите? Діти вміють робити те, чого не вмієте робити ви. Ви кажете, Боже, які розумні діти, так, ваші діти переплюнули вас, але більшість батьків ламають цей розум, ламають свідомість тих людей, ламають творчість. От щоб зламати творчість музиканта, треба відправити його в музичну школу. Там точно він зламає свою творчість, там точно він навчиться діяти по шаблонах. І важливо це розуміти, тому що зараз у нас є величезні можливості, гаджети, комп'ютери, технології. А наскільки ви використовуєте себе, свій мозок, наскільки ви технічно грамотні. І зараз перед людством стоїть інша задача. Інтелекту однієї людини не вистачає. Як зробити так, щоб люди об'єдналися? Як зробити так, щоб об'єднати знання, навики, досвід, унікальні ідеї, комунікації, як з'єднати їх разом, щоб вони разом створили щось цікаве для світу. Уявіть, ви тягнете канат. От там є люди і тут ви є. І автоматично одному надскладно тягнути цей канат. І до вас починає хтось підходити, підходити, і ви тягнете разом. Ви об'єдналися, у вас створилася спільнота. І коли ви сидите у програмі «Я сам, я сама, я працюю із собою», це як е, я тут зараз мухи сам ганяю, і вони зараз у мене всі повилітають, і не факт, що вони назад не прилетять, ваші мухи, бо вони ваші мухи у вашій голові. Це певна ілюзія роботи із собою.
Ти сам з собою не можеш працювати, якщо ти не психіатр, якщо ти не експерт. Потрібен експерт, так як стоматолог лікує зуб, ти ж сам не лікуєш. У нас необхідність соціальної взаємодії, і ми бачимо всюди зараз віртуальну реальність, ві ар-окуляри, де люди не будуть розрізняти, що реально, а що нереально. Люди будуть їсти, жити, спати, навіть сексом займатися віртуально. Це замінить усе те, що людям треба у реальному світі. Зомбі-апокаліпсис, той, який нам в фільмах показували, і нашому поколінню випала можливість це змінити, змінити свої якості, змінити свої можливості. Вони нам потрібні. Нам треба це набути, щоб не загубитися у цьому світі. Ми маємо передати духовний спадок, знання своїм дітям. І багато з вас іде не до своєї цілі. Ви йдете, бо так треба, бо мій тато був таким, бо моя мама була. І несвідоме намагається вас отримати, утримати. Проспав, не встиг, запізнився, щось там з тобою відталося, е, ну, сталося, <laughs> перепрошую. І у нас є певні індикатори, які нас пускають або не пускають. І воно туди тебе не пустить, ці індикатори нашої підсвідомості і свідомості. І коли тебе не пускає, у тебе піднімається кортизол, стрес і падає імунітет. Ти починаєш хворіти, ти починаєш скочуватися, падати в психосоматику, і це дуже небезпечно, бо твоє несвідоме прийняло рішення пришвидшити антропоптоз, механізм самознищення. Тому що несвідоме каже, ти йдеш не туди, ти йдеш туди, де нема реалізації твоєї мрії, а можливо, у тебе нема мрії, цілі і потреби. І дуже важливо спостерігати за знаками долі. Неможливо звідкись піти. Мож, можна тільки кудись прийти. І коли людина каже, я так не хочу, але вона не знає, як вона хоче. Хоче щось там, тидинь, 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 раз, два, три і все. Як можна допомогти такій людині? Це як іти по канату і дивитися вниз у прірву. І ти точно туди впадеш, коли ти будеш дивитися вниз. Тому що це страх висоти, це страх розвиватися, страх пізнавати, це страх бути універсальним, це страх бути індивідуальним. І коли в тебе багато цих страхів, ти йдеш і подавляєш тих, хто розвивається. Ти їх критикуєш, ти їх хейтиш, ти їх обнуляєш, щоб вони залишилися на тому самому рівні, що і ти, без знань. Бо так влаштований мозок. Він створений для того, щоб сконсолідувати всі внутрішні ресурси і притягнути всі внутрішні і е, зовнішні ресурси. Коли вони в тебе співпадають, ти йдеш туди, куди треба. Але коли ти незадоволений, тобі нічого не подобається, коли події, які відбуваються навколо тебе, не приносять тобі радості, ти проснувся і ти не хочеш нічого робити. Це певні індикатори, що життя вимагає змін, бо ті тривожні сектори, е, сектори, які є в тобі, і ті фактори, на які е, вони впливають, вони працюють на постійній основі, і ти постійно в якійсь реакції, у напрузі, бо ти чекаєш нападу. У нас у всіх є миндалевидні тіла, які відповідають за прийняття рішення. Якщо інформацію, яку ти отримав про якийсь об'єкт, який є у твоєму полі зору, тоді ці миндалевидні тіла відповідають за прийняття рішень, і у тебе починається дія. А якщо інформації недостатньо, то вони викликають стан тривоги, стан страху, і, відповідно, фізіологічно ти проживаєш стрес. Організм готується до битви, незалежно якої, незалежно чи будеш ти битися, чи ти замреш, чи ти будеш тікати, але ти готуєшся, у тебе піднімається тиск, кров починає наливати твоє тіло, і ти будеш готовий до якоїсь дії. І коли ти сформував е, механізм, куди ти збираєшся йти, мозок упаковує всі внутрішні ресурси і притягує зовнішні ресурси. І для цього має появитися ціль, тому що виходом з будь-якої ситуації, коли тебе все не влаштовує, може бути рішення йти до цієї цілі. Лише дія відрізняє успішних людей від диванних критиків і аналітиків. І якщо ти насправді хочеш змінити своє життя, приєднуйся в мою школу переродження, приходи на наші курси, пиши адміністраторам, і вони підберуть саме для тебе те, що необхідне саме тобі. Бо коли ти йдеш не своєю ціллю, вона тебе не мотивує, а значить не, не проявляється процес творчості, нема інтересу, нема очей, які горять вогнем, здоров'я починає просідати, і ти не можеш досягнути цю ціль. І тому потрібно відчувати ціль. І знайдіть ціль десь у ділянці своєї мрії, дитячі мрії, та? Там така енергія, яка піднімає, яка заряджає.
Спитайте у батьків, про що ви мріяли у дитинстві. Записуйте мрії дитини своєї власної. Нехай вона розказує, і коли ця дитина буде великою, ці записи допоможуть їй проявитися у житті. Тому що якщо ці цілі сформувалися тоді, коли ще не було прагматичності, не було проблеми, не було рефлексів, вигідно, невигідно, перспективно, неперспективно, коли дитина була ось така, там, звісно, повна гарантія того, що ця мрія опирається на потреби, на особливості психіки дитини. І вся оця історія, фізіологія, яка зараз проявляється, буде проявлена у житті, якщо ви будете виконувати свої дитячі мрії. І коли ви йдете не до своєї цілі, у мозку є декілька механізмів. Ці механізми називаються знаки. Людина каже, у мене нема пам'яті, у мене нема уваги, проспав, забув, запізнився, немає творчості, хочеться просто лежати на дивані, не хочеться йти на роботу, неправильно розставив пріоритети, тому робив якусь дурницю і запізнився на літак, наприклад, провозився до третьої години ночі з чимось і е, не почув будильник, спустився до машини, не взяв ключі. Е, і дуже багато подій відбувається, коли ти рухаєшся не туди. Важливо осознавати це і змінювати це для себе. Тому що кожен з вас має шанс створити умови для щасливого та успішного життя і пришвидшити свою еволюцію. Це, як я вже вам розповідала в сторіс, це як сісти у літак, яким ви не вмієте управляти, а поруч лечу я і покажу вам панель управління вашим життям. Бо більшість з вас прийшли у життя і ви не вмієте ним управляти. Вам страшно, ви не розумієте, що тут відбувається. Тому в школі переродження на курсах ви знайдете індивідуальну підтримку для кожного. Ви не отримаєте якихось шаблонів, які ми вам нав'яжемо, тому що у нас все просто. Ви не отримаєте нав'язаних ритуалів. У нас теж все просто. У тебе просто відбудеться твоя трансформація. Ти відкриєш енергію, ти відкриєш ресурс, ти відкриєш потенціал свого тіла. Найголовніше, ти будеш здоровим психологічно і фізично. Я думаю, це варто уваги. І ви там писали, що хочете до мене на курси. Я рада, що ви хочете, тому підписуйтеся в телеграм-канал, пишіть нашим адміністраторам, вони обов'язково підберуть те, що потрібне саме для вас. Не гайте свій час на те, що ви не можете щось вирішити.
Ми вам допоможемо оприділитися, вирішити і знайти напрямок той, куди ви йдете. Ви зараз стоїте в точці А, то прийдіть у точку Б, в нашу школу переродження, і ви обов'язково отримаєте певні результати. Тому на сьогодні в мене все. Я вас обнімаю і чекаю вас на курсах. Зараз курс е, «Геометрія життя», де ми будемо дуже-дуже глибоко розбиратися у професіях майбутнього і як влетіти в квантове пространство. До зустрічі!